п'ятнадцятого лютого православні християни відзначили СТРІТЕННЯ Господа нашого Ісуса Христа в пам'ять про те, як Свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса на сороковий день після його народження. У народному побуті СТРІТЕННЯ або ж стрічення здавна сприймається як зустріч зими з весною. Казали, що в цей день зима весну зустрічає, заморозити її хоче, та сама лиходійка від свого хотіння тільки потіє. Християнські та народні традиції цього свята показали вихователі та малюки дитсадка номер дванадцять нашого міста.
СТРІТЕННЯ – це всесвіту оновлення, в серця й душі доброти поповнення. Це коли літ і сонце в єдності, всі люди України в спільності. Коли йде зима від нас, з нашої сутності, і ми бажаємо добру путь, а злу відсутності. Здолай ворогів добро, нами посіяне, кожен відчує собі силу, небом осяяну. Може, хто скаже, це моя фантазія? Свої спитайте ви серця, що скажуть вам, а скажуть, людям дай добро, добро повернеться. Чого бажаєш ти комусь, з тобою, з тобою станеться. Давайте зробимо для життя серця щасливими, радіти будемо кожен день, малими, сивими, і будуть зміни у житті, в родині кожного, тільки повіримо собі. Ми все-все зможемо.
Логопедичний дитячий садочок номер дванадцять, що в Ленінському районі нашого міста, знають як один з найкращих освітніх закладів, що впроваджує в життя українознавчу програму. Якщо в деяких звичайних дитячих садочках вивчення української мови ще й досі викликає небажання й відмову, то тут вже давно довели, що вивчення державної мови в дитячих садочках Севастополя не проблема навіть для малечі з логопедичними вадами.
Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму провожати, зиму провожати, весну зустрічати, зимонька в саночках, веснонька в візочку.
Цей навчальний заклад вже проводив немало заходів, які стали прикладом з національно-патріотичного виховання для педагогів району та міста. І цього разу свято СТРІТЕННЯ стало для присутніх уроком народознавства, уроком рідного слова.
Якщо на СТРІТЕННЯ капає із стріх, то в липні та капатиме мед. Якщо на стріші бруньки довгі, то літо буде дощовим. Якщо на СТРІТЕННЯ сніг зранку, буде врожай ранніх зернових, увечері пізніх. Ясна і тиха погода у цей день, і ще добрий урожай І роїння бджіл. Якщо цього дня мороз і похмура погода, буде рання весна.
В этом учреждении обучение и воспитание идет на украинском языке. И мы очень рады, что у нас в Ленинском районе сохранены ставки ну, так, воспитателей по украиноведению, которые обучают детей украинскому языку. И результат работы данного учреждения мы сегодня увидели. Дети прекрасно разговаривали, рассказывали о традициях украинского народа. И э, в дальнейшем мы не сомневаемся, что они прекрасно будут обучаться в наших гимназиях и лицеях э, с украинским языком обучения.
За допомогою педагогів дітлахи розкрили й християнський, і народний зміст цього свята.
На СТРІТЕННЯ святять свічечку у церкві. Вона оберігає всіх і вся цілісінький рік. Запалимо свічечку, щоб горіла, щоб від горя, сліз і лиха берегла, малим дітям та дорослим сил дала.
Ой, жаворонко, рання пташка, чого ти так рано з вирію вийшов? Не сам же я вийшов, да ж Бог мене вислав. Праву рученьку ключка видав, з праву рученьки літо видмикати, з ліву рученьки зиму замикати.
Лежать у полі ще сніги, не будять сонні береги, води весняні зашумлять, вони заграють, задзвенять, прокинеться мерщій весна, ясні струмочки шле ріка.
Полі дзвінять ві всі кінці, іде весна, іде весна, весни ми юні юнці, вперед послала нас вона. Іде весна, іде весна, за нею лється срібний спів, то лише слід юрба гучна, травистих днів, веселих днів.
Насправді, діти вразили своїми знаннями та вмінням говорити державною мовою. Головне, що побачене надало впевненості всім присутнім, що це покоління громадян України буде знати й поважати свою історію та традиції свого народу.
Шановні колеги, ми раз раді вас привітати, бо у вас сьогодні свято. І у нас сьогодні випала нагода поспілкуватися з нашими колегами, помилуватися цим Цією чудовою українською мовою, яка звучала з вуст вашої малечі, послухати українські пісні, українські вірші українських поетів і народну творчість. І дуже втішно, що саме в цьому дитячому садку завжди поважають і шанують звичаї українського народу і цінують надбання наших предків. Нашу мову в час горя й біди не від одної тяжкої навали не на те рятували діди, щоб онуки її забували.
Також Галина Мороз від усіх педагогів подякувала начальнику управління освіти й науки в місті Севастополі Ірині Заяць за повернення ставок вихователів з українознавства в дитячі садочки нашого міста і зазначила.
Дякуючи її особливому відношенню до освіти, до всебічного розвитку дітей в навчаль... у навчальних закладах знову пролунала чарівна українська мова. Адже ми живемо на території української держави, і ми, і наші діти повинні вчити і знати.